Буде частина друга, бо дійшла до цього місця. <coughs> І телефон нажала на камеру, хотіла вам показати. Там прикольчик такий. Зараз я, може, з цієї сторони. Ось, гроздочками, гроздочками. І там, дивіться, у мене гарбузик росте такий. Він такий смішний тут виглядає. Тут томати. І це є гарбузик. Ось. І оці томати. Ну, це моє ось робоче місце. Це я зібрала по дорозі, а це вже зберу, бо хотіла показати усій красі. Це звідти теж почистила, там теж лежить. Ось. Ось це такий урожай цьогорічний. Задоволена, відпочила, як кажуть, отримала море задоволення від такого. Дивіться. Вони ж лежать.